Так, всім доброго дня, друзі. Сьогодні коротеньке відео про модернізацію самого протяжного механізму. Невеличку таку модернізацію, але дуже таку, як вам сказати, в пошуках дуже рідка. Коли я з цим зіткнувся, то не знав, куди, до кого, в кого спросить підказки. От дивіться, при купівлі даного сварочного апарату Tesla 500 амперний, 380 на три фази, у нас не було сигнального проводу, що йде від самого блоку до протяжного механізму. Дивіться, як я вирішив цю проблему. І ще скажу, що дзвонив в сервіс в підтримку Тесли. Вони сказали, вона стоїть трьохметрова 6 чи 7 тисяч. Оцей кабельочок. Дивіться, там іде розетка. Папа, мама. Штуцерки такі, клац, і там клац, розетка. Дивіться, як я вирішив цю... Там 6 контактів, 6 проводів. Дивіться, як я вирішив цю проблему. От із причіпний розетка причіпна від прицепу. В ній теж 6 контактів по кругу. Середній не застосований зовсім, він просто заглушений. І от розетка, дивіться, воно тут дуже гарно, як би мовити, по заводу стоїть. От ми. Ти її по-другому не поставиш, тому що потай є. Контакти не спутаєш. От так от. Тут, звісно, воно було все он там заховано. От таке, і під низом вставлявся провод. Він тонесенький був. У нас же ж провод час 3, тут всередині вмотані 3 проводи по 0,75 квадратів, 12 вольт, більше всього, що йде, не прозванював, ну, аби сигнал дати. Тобто від самого рукава протяжка, ампераж і протяжка проволоки, вольтаж і протяжка проволоки, тобто 6 контактів. Ну і клапан. І, звісно ж, клапан. Тут ми набік його вивів віддільно. Тут отак, щоб не передавлювалось. От воно теж тут, дивіться, гарно стало. Воно не мішає. В переносці не мішає, тобто там, тобто зачепити його туди-сюди. Вирізали. От такими двома саморізами все прикрутили. Тобто дуже гарно, все в защиті. Тобто перенести, пиляка не попадає. Поставив, зачепив, все, нікуди воно сюди дуже міцно, дуже воно так тримається. Тут ми з клапану я вивів проводок, <clears throat> тобто силовий. Силовий, от він.
Силовий йде стабільно на плюс. Цей іде отак от шланга, тут майже 5 метрів від редуктора. Тобто тут у нас обычный быстросъём. Вставили. Чому два клапани? Тут і тут. З редуктора теж іде. Отак от. Дивіться чому. Шланг длинный, дуже велика потеря іде вуглекислого газу. Тобто видірнули, і вона і пішла. То тут остається, там, і воно буде оці 0,2 атмосфери оставатися в цьому шлангові. Воно не буде, тобто його перетягнути туди-сюди, тобто не буде лишньої трати газу. І от по стандарту ми сюди, і от воно все відчіпляється, там буквально там открутили, все, віддільно протяжний механізм, і туди він іде. І ще одне питання, хто з цим зіткнеться, я з цим зіткнувся, то дзвонив до майстра, який ремонтує сварочні апарати даного типу, та й майже, грубо говоря, всі. Так як я поняв, там розетка йде з потаєм. Тобто 6 пінів, я вставлю фотографію. 6 пінів, получається, і маму, папу ти не вставиш по-другому, там є потай, такий виріз, тобто ти отак, так, так не вставиш, ти його строго, либо вверх, либо вниз будеш ставити, ну, тобто уверх будеш ставити, клац. І провода там різного цвета, тобто там вони одинаково є провода і тут, але вони по паралельності не совпадають. По паралельності я відталкувався від цього, там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий контакт. Тобто і цю папу ми вставляємо, і туди папу ми вставляємо, воно все одно стане в те місце. І от так само я оці всі контакти, я навіть не прозванював. Я їх так же само паралельно поставив там. Тобто тут відкусив, закрутив контакт, там відкусив, закрутив контакт, цей же ж по цьому цвітові. Не по цвіту, а по паралельності. І от так я це все зробив. Ну і от все працює, все гарно. От. Включаємо апарат. От у нас вольтаж. Вольтаж росте, зменшується. Протяжка. Протяжка росте, зменшується. Протяжний механізм. Це бистра протяжка. А це в нас протяжка на самому рукаві. Тобто, і от потихеньку пішла сварка, допустим. Зараз випрямимо рукав.
Все. Тобто, бачите, вилізла проволока. І так воно все працює у нас. Механізм протяжки тут такий доволі дебелий. Та і взагалі я задоволений даним апаратом більш ніж. Це я до цього дуже довго йшов, він тепер у мене з'явився. Я дуже ним задоволений. Це звірюга. Звірюка, можна сказати. Варив, вплавляє так, що мама не горюй. Так що, друзі, от такі діла. Вирішив поділитися з вами даною проблемою. А проблема ця, да, така була, що він стоїть 6 тисяч. За що? За той кабельочок. Ціни зараз, звісно, дуже різко вони нагліють з ними. А от таким методом і все це уйшло, ну, на весь комплект, туди-сюди, ну, плюс-мінус 1000 гривень, і воно все мощніше таке, воно з запасом зроблено і по-людськи. І тобто, от такі розетки, штекера, їх не вирвеш звідси нічим. Осталось тільки, аби була робота та закази і робить. От і все. Все, друзі, гарного дня, з Новим роком. Якщо якісь нюанси будуть ще по даному апарату, відеообзорів мало. Люди, я не знаю, може, поганий апарат. Ну, я ним задоволений, так що. Такі, гарного дня, гарного настрою. Хай в цьому году буде гімна менше, ніж було в прошлому. І війна ця, надіюсь, закінчиться в цьому году. Всі ми цього дуже хочемо. Так що все буде добре. Всіх з Новим роком!